Привіт! Сьогодні ми будемо готувати горіхову нутеллу. Для цього нам потрібно пів плитки шоколаду, 200 грамів арахісу підсмаженого, 3 столових ложки какао, 250 грам згущеного молока і 100 грамів вершкового масла. Спочатку перебиваємо горішки. Дивіться, друзі, горіх став як паста. На цьому етапові додаємо шоколад. Знову збиваємо. Додаємо какао. І опять трішечки збиваємо. Додаємо вершкове масло м'ягеньке і згущене молоко. І знову будемо збивати. Все, наша нутелла готова. Зараз вона ще трошечки тепленька. Поставити її до холода, вона загусне. Дуже гарно пахне горішком. Ставимо бананчик зверху. І все, можна пити чай. Всім смачного!